У 2023 році поліцейські зафіксували майже 151,5 тисячу випадків керування автомобілем з ознаками алкогольного або ж наркотичного сп'яніння. Для порівняння, у 2022 році таких правопорушень було 134 тисячі. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Його ж ми і долучаємо до нашого ефіру. Пане Олексію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олексію, як ви вважаєте, в чому причина зростання кількості?
Насправді потрібно говорити про те, що ви бачите, що із року в рік ця цифра є досить великою, і що 134 тисячі, що 151 тисяча 396 – це цифри дуже і дуже великі. І ми бачимо про те, що дуже багато хто вважає, що керування у стані сп'яніння, а саме насправді ніхто не вважає це якимось дріб'язковим правопорушенням, але дуже багато хто свою свідомість спрямовує на те, що там десь трішечки хильнув зайвого, і зараз я сяду за кермо, поїду собі рівненько, а ми знаємо, що у стані сп'яніння притупляються трішечки ті відчуття остороги і інші відчуття, і з'являється от така самовпевненість, і вважають, що я зараз буду їхати рівненько і собі додому доїду, або до пункту призначення. Але насправді трапляється дуже і дуже багато дорожньо-транспортних пригод, які свідчать про зворотнє, адже у стані сп'яніння значно погіршується і швидкість реакції, і інші от такі можливості реагування у водія, що призводить до можливих дорожньо-транспортних пригод, яких можна було би уникнути. Тому в усіх країнах світу є відповідальність за керування у стані сп'яніння, і це вважається досить, якщо не найбільше правопорушення у сфері безпеки дорожнього руху.
Пане Олексію, як зменшити ці цифри? Що треба робити? Підвищувати відповідальність, збільшувати штрафні санкції? Що може зробити поліція зараз?
Ми неодноразово вже говорили про те, що та позитивна практика, яка застосовується в зарубіжних країнах, тут можна навести приклад Польщі або скандинавських країн, інших низки країн, які застосовують таку от превентивну історію, як саме от пункти тверезості або раптові перевірки на стан сп'яніння. Це коли зупиняється весь або більшість потоку транспортних засобів, і всі проходять перевірку, таку швидку перевірку на стан сп'яніння. У Польщі, наприклад, навіть проводять такі от заходи під умовними назвами «Тверезий понеділок» або інші, коли зупиняється от зранку, наприклад, або ввечері весь потік транспортних засобів, всі водії швидко проходять, і кожен знає, що такий пункт тверезості може бути в будь-якому місці, попередньо визначеному або ні, і вони в будь-якому разі пройдуть таку перевірку, що створює от величезну таку превентивну компонент такий, тому що всі водії знають, що навіть якщо він буде умовно для нього їхати без порушень правил дорожнього руху, його все одно можуть зупинити саме з метою проведення такого огляду. Але наразі для цього потрібні законодавчі зміни, ми їх подавали, проте наразі вони ще не є розглянутими. Тому це як один з таких методів, як можна зменшити, але є іще методи, про які потрібно говорити. Це перш за все, от саме популяризація не порушення в даному випадку правил дорожнього руху, уникнення від керування в стані сп'яніння і максимальна популяризація правомірної поведінки щодо цього правопорушення і іншого саме серед суспільства. Це те, що і ми зараз з вами робимо, але цього потрібно ще більше, тому що ми бачимо, що в умовах воєнного стану, можливо, десь хтось навіть більше собі дозволяє от порушувати саме такі правила дорожнього руху, а, як я вже сказав, це є дуже і дуже небезпечно.
Пане Олексію, щодо цієї фрази «більше собі дозволяє порушувати правила дорожнього руху», скажіть, будь ласка, а чи є інформація і загалом, чи є такі випадки, коли ловили, можливо, двічі або тричі людей на одній і ті ж самій, з тими ж самими ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння?
Так, такі випадки є і двічі, і тричі, і набагато більше. Є дійсно ті особи, яких притягнуто неодноразово до відповідальності за керування у стані сп'яніння. Це вже навіть двічі протягом року і тричі протягом року, де є максимальна санкція. І насправді вже зараз щодо ряду таких осіб ведеться слідство щодо от саме невиконання рішення суду, тому що от такі дії особи підпадають попередньо під кримінальну відповідальність, під ознаки кримінального правопорушення, саме невиконання рішення суду, яке є умисним, тому що ці дії свідчать про те, що особа свідомо порушує ті обмеження, які накладені судом. А тут потрібно нагадати, що навіть за вчинення такого правопорушення вперше передбачена відповідальність щодо позбавлення права керування. Якщо ж вдруге, то вперше це протягом року, вдруге протягом 3 років, а втретє це 10 років позбавлення права керування транспортним засобом. Тобто такі особи свідомо керують, будучи позбавленими. А це є невиконання рішення суду напряму. І також тут потрібно говорити і нагадувати всім, що стаття 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення містить низку тих, так би мовити, правил, які порушувати не можна. Це і саме керування у стані сп'яніння, але також і відмова від проходження огляду. Тому що багато хто вважає, що відмовитись від проходження огляду – це є право саме водія. Насправді ні. Пройти огляд – це є обов'язком водія. Якщо є ознаки стану сп'яніння, то такий огляд водій зобов'язаний пройти. А відмова від проходження огляду – це вже є складом правопорушення, який передбачений частиною статті 130. Тому у випадку відмови це є окремий склад правопорушення і в даному випадку притягнення до відповідальності особи за відмову. А відповідальність така сама.
Ну і, пане Олексію, як ви ставитесь до ідеї відбирати автівки тих, кого зловили навіть хай вперше, але не тверезого за кермом?
Це також сфера регулювання на рівні закону. Такі законопроекти були і є зареєстрованими. Я думаю, що будуть їх розглядати. І це питання навіть от застосовує дружня нам країна Латвія, яка от я знаю, що низку транспортних засобів передала, яких вилучила у саме тих осіб, які керували у стані сп'яніння. Тому, можливо, таку саме от функцію або такий вид відповідальності також можна продумати і у нашому законодавстві, проте наразі таких норм поки що не прийнято.
Пане Олексію, ми вам щиро дякуємо за ці пояснення. Це був Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції. Ми ж говорили про те, що у 2023 році поліцейські зафіксували майже 151,5 тисячу випадків керування автомобілем з ознаками алкогольного або ж наркотичного сп'яніння. Для порівняння, у 2022 році таких правопорушень було 134 тисячі.
Ну, а я